Рубрика «Накипіло» або «Де ви такі беретесь?» Вчора ввечері спілкуюсь з жінкою. Ну, як спілкуюсь? Просто прочитав повідомлення. Мила звати Мила. Дякую за оперативність і увагу до клієнта. Це сарказм, щоб ви знали. Відео записуєте, а зв'язку від вас не дочекаєшся ні в Дірект, ні в Інста, ні у Вайбер. Ви навіть не написали і не вибачились. Я перший раз читаю від неї повідомлення. Не вибачились. Ніхто нічого не скидував, ніхто нічого не висилав. А коли я сама дозвонилась, то у нас немає, вибачте. Тобто ми вже вибачились. Це такий шум через те, що у нас не було якогось килима, який було потрібно. Ви навіть не намагались розібратись. Зі мною це вперше. Нічого просто так не минає. Всесвіт вас навчить бути чесними. Люди, ви звідки? Всесвіт вас навчить бути чесними. Це вона пише чоловіку, людині, як хочете мене називайте, особі, яка перший раз читає її повідомлення. Вас, оточуючи навколо вас, як? Вони ще живі? Це просто килим. Від нього вам не жарко, ні холодно. Тільки якщо ви самі цього не захочете. На вулиці тисячі людей без житла, мільйони людей важкохворих. А ви підняли бунт за килим чи за доріжку? Дивіться, кожен ранок робіть так, як робить ось ця дівчинка. От нажміть на цей кружочок за посиланням, і всесвіт навколо вас стане добрішим.
Грустный зайка. Веселый.
Ви навіть самі цього не замітите, але він стане добрішим. Тільки кожен ранок повторюйте, як зробила оця дівчинка. Кожен ранок. Вам буде гарний настрій гарантовано на кожен день. І ви не будете звертати уваги ні на які дрібниці, хто вам не написав чи написав. Ви, до речі, зекономили кошти. Ви маєте нам подякувати. Купите собі якийсь кремик, помадку, гель для душа. Або сходите собі в кафе. От, ось де емоції. Крутяк? Гарного дня. Перейдіть за посиланням і робіть ось так.